Понад 40 тисяч мешканців з прифронтових областей України знайшли свій прихисток на Коломийщині у перші дні війни. Вони приїжджали власним та евакуаційним транспортом. Місцевій владі доводилося їх заселяти в школи, дитячі садочки, спортивні зали. Згодом багато людей виїхали за кордон чи повернулися додому. Є й такі, що залишилися тут дотепер. Якими були перші дні повномасштабної війни, пригадала перша заступниця голови Коломийської районної військової адміністрації Любов Михайлишин.
Лисичанськ. Гостомель.
Гостомель.
Буча, Ірпінь. На перші, які на самі в першій годині, 4 ранку вони вже були у нас. Це страх, це жахіття.
Мешканців населених пунктів, які першими зазнали нищівного удару ворога, в Коломийській громаді зустрічали з 24 лютого. Це були діти, жінки, люди похилого віку. Усі були налякані, без одягу та їжі.
Це практично почалося того ж 24 лютого 2022 року, оскільки ранок для всіх був неспокійний, бо ми вже всі почули інформацію, що почалося повномасштабне вторгнення в Україну, що ведуться перші бої. І вже практично в обід ми побачили, як в сторону нашу рухається транспорт. В основному це був приватний транспорт, і люди, тікаючи від війни, рухалися, як правило, за принципом до родини або знайомі до знайомих і так далі.
Вже наступного дня до нас люди приїжджали евакуаційним транспортом, зокрема потягами. Щоправда, до Івано-Франківська, пригадує Любов Михайлишин, їх доводилося довозити в нашу громаду. Власне, тоді й виникла нагальна потреба поселення великої кількості людей. Тоді для цього створили координаційний штаб.
Розгорнуті місця тимчасового проживання були на базі навчальних закладів, дитячих садочків, спортивних залів, тобто там, де можна було навіть в елементарних умовах забезпечити ночівлю людей. Тут же розгорталися і продовжували працювати кухні в школах, бо людям треба було дати елементарне харчування. Хтось просто перепочивав і рухався далі, хтось все ж таки шукав можливості осісти тут. В межах 2 тижнів у нас було розгорнуто 120 місць тимчасового проживання. Але якраз це було все пов'язане з навчальними закладами на 7,5 тисяч осіб. І в межах цих 2 тижнів ця кількість наповнилась.
Велика кількість людей змусила владу та громадські організації думати про розширення місць проживання. Почали доєднувати мешканців Коломийщини, які могли їх тимчасово прихистити, а ще відновлювати і обладнувати усім необхідним хостели і шелтери у наших громадах.
Почалась війна, бомби, ми спали в підвалах, але дякуючи волонтерам нас вивезли. Тут уже все добре. Дуже дякуємо, що про нас піклуються, допомагають дуже. І харчування, і чисто. За все дуже дякуємо.
Та, і, ну, це дуже-дуже їм дякую.
То з 1 вересня 2022 року практично всі навчальні заклади повернулися до навчання. Відповідно, постало питання вирішення питань житлових для людей і переміщення їх у ті місця, де це є можливо. Тому на даний момент на території Коломийського району функціонує 12 місць тимчасового проживання, 5 з них – це є комунальні заклади, а 7 – це є приватні заклади, і ними, як правило, опікується благодійний фонд «Карітас Коломия». Вони є на території Коломийської, Нижньовербізької і Городенківської громади. Городенківська, Коломийська і Матеївецька громада мають місця тимчасового проживання комунальної форми власності. Ці заклади повністю відповідають вимогам законодавства.
Зараз на Коломийщині залишилось до 10 тисяч людей, які знайшли свій прихисток тут. Більшість із них оселилися в будинках чи квартирах. А у 12 місцях тимчасового проживання може перебувати понад 300 людей. Наразі там мешкають майже 250 внутрішньо переміщених осіб.